Живу, наприклад, я. І коли в мене, навколо мене відбуваються якісь події, наприклад, в дитинстві я десь проявилась, розказала вірш, запнулась, забулась, з мене посміялись. У мене тут з'являється якась програма. Да? Про те, що з мене будуть сміятись, коли я буду робити помилки. Тут, наприклад, десь я пішла в якісь стосунки, де е, прожила досвід того, що стосунки були дуже токсичні. Вона дуже сильно можуть там, ну, морально вбивати, і я можу зробити в своєму, своїй підсвідомості, починає з'являтися така от програма, що, да, от, ну, що боляче, стосунки — це боляче. І коли навколо мене є оці от програми, немає значення, як я повернусь, да? Навколо мене є оці от програми. І я дивлюсь на світ і на все, що відбувається в світі, через ці програми. Ну, типу, я не бачу, да? Я можу дивитись між програмами, але все одно програма, оця чи страх стоїть переді мною. І я розумію, що, ну, типу, вона там є, і я дивлюсь на світ, на події, на людей через цю програму.